Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Подивіться, хто зображений на світлинах. Так, на світлинах зображені тато, мама та їх діти. А одним словом, це сім'я. У вас у кожного є сім'я. Давайте пригадаємо, хто є в вашій сім'ї. У кожного є мама. Як її звати? А скажіть, яка ваша мама? Так, мама добра, ніжна, красива, лагідна і весела може бути. А як ми можемо назвати маму лагідно? Матуся, матусенька, матінка, мамуся. У вас ще є тато. А як звуть вашого тата? А тато ваш який? Сильний, сміливий, добрий, мужній. А як ми лагідно можемо назвати тата? Татуся, татуньо, татусенько, татонько. Ось і познайомились з вашою сім'єю. А яка вона у вас? Міцна, дружня, працьовита. Члени сім'ї повинні піклуватися один про одного. І пам'ятайте, що сім'я дуже важлива для кожної людини. А зараз я пропоную намалювати вашу сім'ю. Для цього вам знадобиться допомога дорослого. Перед самим початком роботи ви зробите пальчикову гімнастику з пані Анастасією.
Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик бабця, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик матуся, оцей пальчик я, ось і вся наша сім'я. А зараз виконаємо цю вправу іншою ручкою. Повторюйте за мною. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик бабця, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик матуся, оцей пальчик я, ось і вся моя сім'я.
А для того, щоб почати роботу, нам потрібні пензлики, фломастери, водичка і фарби. Фарби можете вибирати любого кольору, який вам подобається. Я хочу розпочати з помаранчевого.
Беремо пензлик великий, на... вмочуємо у водичку, тільки ворс вмочуємо, обережно з пензликом звертаємось. Набираємо на пензлик фарбу. І подивіться, що я зараз буду робити. Я розмальовую фарбою свою долоньку, бачите? Я її розмальовую добре, не шкодую фарбу, щоб у мене гарно вийшло. Якщо мало буде фарби, то малюнок вийде у нас дуже-дуже такий неяркий, неяскравий, сумний. Тому потрібно трошки більше взяти фарби. Не шкодуйте. Наносимо на всю-всю долоньку. Якщо у вас не виходить, то попросіть допомогти вам батькам, щоб вони намалювали фарбою вашу долоньку. Ось так нанесли фарбу вам пензликом. А потім, подивіться, що я буду робити. Я беру свою долоньку і притискаю її до аркушу. Таким способом, ось так, повинні зробити ваша мама і тато. Коли ви зробите всі три долоньки, підіть, будь ласка, помийте руки, а робота хай трошки підсохне. Ось бачите, є три долоньки. Різні мама, дитина і тато. Але у людей є очі, носик і ротик. Давайте намалюємо. Для цього візьмемо з вами фломастери. Теж тут якого кольору ви захочете брати фломастери. І почнемо малювати оченята. Готові? І носик, подивіться. А у нас ще є ротик. Який ми робимо ротик? Червоного. У нас дитинка посміхається, бо поряд і матуся, і татусь, які її люблять і бережуть. Ось так ви малюєте оченята мамі і таткові. Обличчя ми намалювали, але тепер ми ще намалюємо волосся з вами. Для цього беремо невеличкий пензлик. Теж берете, які волосся ви хочете намалювати. Моєї матусі буде, наприклад, коричневого кольору волосся.
Ось ми з вами намалювали обличчя, волосся, але у мене дівчинка, я хочу, щоб у неї був бантик. Якщо хочете, ви теж можете намалювати. Подивіться, зробимо їй гарний такий бантик збоку. Ось так матуся їй зав'язувала зранку, робила зачіску, розчісувала. Синьою фарбою я захотіла намалювати маленький бантик такий. Ось і все. Ось яка вийшла у мене родина. Я чекаю ваші роботи, яка ваша весела, дружня родина. До нових зустрічей!